Півтора роки в російському полоні айдарівець Ігор Гайоха. Над ним та ще 17 захисниками та захисницями з 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Збройних сил України Росія влаштувала показове судилище. Бійцям інкримінують міфічні звинувачення в насильницькому захопленні влади та зміні конституційного ладу ДНР та участі в терористичній організації. Ігор Гайоха ще до повномасштабного вторгнення мав активну патріотичну позицію, був учасником Майдану та виступав проти приходу окупаційної влади на рідну Луганщину, за що його переслідували, а родичів внесли до розстрільних списків. Через свою активну патріотичну позицію родина змушена в 2014 році була виїхати на Вінниччину, а Ігор пішов добровольцем на фронт. Сьогодні Суспільне Вінниця спілкується із сестрою Ігоря Галиною Гайохою, яка веде щоденну боротьбу за повернення брата додому. Пані Галино, для вас, власне, війна розпочалася не 24 лютого, а ще 2014 року. Вам довелося з родиною покидати рідну Луганщину, наскільки знаю, ледь не останнім потягом до Києва. Так? Розкажіть, власне, чому так сталося і що це були за обставини, які, власне, загрожували життю ваших рідних і близьких?
В той час і в нашому регіоні теж починалось завезення зброї, захоплення всяких структур. Повилазили ті, хто давно готувався, бо я особисто знала декількох так званих міністрів так званої ЛНР. І в мене були слови баталії. Ну, а так як ми були відкриті українці, ми завжди наголошували на тому, що ми українці, що все українське нам до душі, що ми любимо Україну, що українську мову потрібно знати, бо я, напевно, в цей час чула це, що єдина мама, котра бігає по всіх інстанціях і намагається своїх дітей україномовні класи влаштувати, бо в нашому Краснодоні було дуже, дуже обмаль, а мені дуже хотілося, щоб мої діти володіли українською мовою. Ми з дітлахами навіть вже, коли почалася окупація, малювали фарбами прапори, замальовували все це неподобство, що інші там намагались писати, малювати, листівки розповсюджували. Ну, тобто наша така участь з боротьбою окупації трохи була, і через це нам були погрози, нам погрожували, навіть був випадок розстрілу, спроби розстрілу, бо перед Автоматчики приходили додому. Добре, що я була з малими дітьми на той час і змогла домовитися, що я розумію, що ви там прийшли воювати з правим сектором, як наголосила, що штаб правого сектора, але в мене тут двоє дітей, і ви берете на себе відповідальність не тільки за жінку, яку намагаєтесь знищити. Ну і так вони склали зброю, поїхали, але нам дали час на втечу. Ось. І сказали, що такі, як ви, ну, тут не потрібні. А в цей час мій брат вже був ще не в лавах Збройних сил, але вже був серед тих, хто звався Айдар.
На яких напрямках він воював зі своїми побратимами з 2014 року?
Перші півтори, напевно, року на Луганщині, вони були на Луганщині, і потім виїхали на навчання і вже повернулись на Донеччину.
Гайоха, а что ты собрался делать?
ДНР лупашиш, да, друже?
Гайоха мій герой! Все нормально, вот Гайоха мій.
В лютому 2022 року він саме повернувся на передову після заключення нового контракту і був десь під Волновахою. Коли почалось масштабне вторгнення, вони одразу потрапили в оточення, під щільний обстріл.
У березні Ігор отримав поранення і, власне, вважався загиблим. Але з часом виявилось все ж таки, що Ігор серед тих, хто вижив. Розкажіть, будь ласка, про обставини цієї події і як все відбулося.
4 березня 2022 року мені ввечері зателефонували з декількох джерел бійці Айдару і сказали, що Ігор загинув, що всі в шоці, командира нема, що побратима нема, що не змогли тіло забрати, але там дуже щільний обстріл був, і можливості не було, і було пряме влучання в автівку, і Ігор, хоч його там намагались привести до тями, ну, як в процесі бою там все це можливо, але, говорить, шансів у нього вижити не було. Командир загинув. Ми, якщо буде змога, тіло заберемо. Типу, повернемось на ту територію і заберемо. Але для мене, для дітей моїх, для мами, то ми докупи зібратися не могли, ми не могли це усвідомити. Через тиждень Ігор з'явився в мережі на декілька ну, менше 2 хвилин, напевно, на хвилину. І тоді в нас з'явилась надія. Потім ще за тиждень нам зателефонували і сказали, що не плачте, не ховайте його, не впадайте у відчай, ми врятували його, живий. Потім мені в Фейсбуці написала теж невідома жінка і сказала, що 10 днів тому вона почала виїжджати з окупації, і вона бачила мого брата в дуже важкому стані, поламаний, але не зламний, але треба його звідти забирати, бо йому необхідна операція, рухатись він самостійно не може. Лежить в відділенні коронавірусному, щоб поменше очей, поменше питань. Мені з 1 квітня зателефонували і сказали, що ваш брат здався в полон, ну, тобто його з лікарні вивезли в невідомому напрямку. На що я казала, ну, то, говорю, то, напевно, якась дезінформація, бо навряд Ігор би здався в полон, бо знаємо ми, що для нього цей полон буде означати. <clears throat> Що навряд чи до того полону його відвезуть, бо Ігор в тих всіх сайтах, що у них чистилище, трибунал, чи щось там якісь в них є, і він, Ігор, моніторив час від часу ці сайти, на деяких він загиблим вважався ще й там з 15-го року, і снайпером його, і сапером його там, але дуже і дуже багато коментарів завжди було під що йде полювання на нього, що такі, як він, зрадники території Луганщини не повинні існувати.
Чи відомо вам обставини, як йому вдалося врятуватися? Хто його знайшов і як, власне, йому вдалося вижити?
Історія, ну, вже розповідалась жіночкою, яка бачила його в лікарні, що ніби, ну, на полі бою ввечері місцеві люди вирішили поховати загиблих, бо майже день точився бій там, і вони зібрались, поїхали ховати. Було багато тіл, всі вже були без ознак життя, без шевронів, деякі без зброї, без всіх тих екіпіровок, просто були тіла скинуті в одному якомусь місці. Видно було, що обшукували, що добивали і своїх, і чужих. Ігор лежав трошки в канаві якоїсь, в воді, ну, і обличчям додолу. І його підняли, він хлопець такий крупний на той час був.
100 кілограм. І коли його підняли, то він прийшов до тями і попросив його врятувати. Каже, я живий, врятуйте мене, будь ласка. Повезли його в якийсь населений пункт, чи ферма, чи щось, якесь господарче хазяйство, ну, тобто нежиле приміщення, під якоюсь чи пічкою, чи щось його відігрівали, боялись, що дуже обмороження в нього буде, ну, що треба буде кінцівки, бо вони не рухались, ампутувати. Всі розуміли, що треба лікувати професійно, а ліків не було, і прийняли таке рішення вести його в якийсь інший населений пункт, хоч є якась може, амбулаторія чи щось. Хлопці кажуть, що в районі печінки було поранення. Ті, хто в лікарні бачили, казали, що лікоть, стегно поломані.
Чи відомо, як він опинився у полоні?
По інформації, ніби до нього прийшли і казали, готуйся, бо вже тебе нема можливості переховувати, бо хтось доніс, може хтось з лікарні дізнався, бо хлопець він видний. Прийшли і забрали по наводці. Хтось конкретно здав, що ось це військовослужбовець, бо його забрали саме в полон.
Гайоха Игорь Игоревич, 15 августа 1988 года рождения. Прописан Луганская область, Краснодонский район, поселок Северогундоровский. Служил в батальоне «Айдар», в минометной батарее.
25 липня в Ростові-на-Дону було призначено чергове засідання Південного окружного військового суду у справі стосовно 18 українських військових, безпосередньо бійців батальйону «Айдар». Розкажіть детальніше, чи відбулося судове слухання і що, власне, інкримінують росіяни нашим захисникам, серед яких і ваш брат?
Було засідання, їм зачитали статті, з яких звинувачують в так званому тероризмі, поваленні так званого конституційного строю так званої <laughs> ДНР, бо тут все так звано, бо це якесь утворення, якого не існує. Потім повалення влади так званої ДНР. На 15 серпня назначено друге засідання, це саме день народження Ігоря.
Їм призначено адвокатів. Чи мали змогу комунікувати з тим, хто представлятиме інтереси вашого брата на тому судилищі? І взагалі, чи маєте ви змогу якось щось дізнаватися про цей судовий процес? Чи лише з ворожих телеграм-каналів?
Мамі зателефонував чоловік, сказав, що ніби адвокат. Ніякої інформації, крім того, що якщо ви хочете щось дізнаватися, то це за окремі кошти.
Якщо ви хочете поговорити або листування, або дізнатися його стан, то я можу сходити, але це за додаткові кошти. Шукаємо можливості захисту, щоб його ну, ми розуміємо, що це шоу показове, що там вироки будуть все одно, <clears throat> але хотілося б, щоб Ігор був під захистом і знав, що ми боремось за нього, бо він досі в вакуумі там і не знає, що ми знаємо, що він живий, що ми знаємо, що відбувається суд, що ми знаємо всі деталі його утримання, бо хлопці, що виходили з полону, передавали від нього вітання, передавали від нього слова підтримки. Не <laughs> ми його підтримуємо, а він нас підтримує, що все добре, що все буде добре, що рано чи пізно він повернеться.
Яке покарання вимагає російська сторона?
Вимагання прокурорів буде максимальний термін, тобто навіть до довічного заключення.
На щастя, ми бачимо, як повертаються наші військові полонені додому. І ось ви, власне, теж згадували, що він передає вісточки через них. Так? Чи відомо вам зараз, де він безпосередньо знаходиться і щось про його фізичний, морально-психологічний стан?
Про фізичний стан я можу судити лише з того відео і світлин, які бачила в мережі. Я добу ревіла, напевно, після побаченого, бо це жахливо дивитись, коли твій брат-богатир вдруг стає змученим і худорлявим. Зараз він у Ростовському СІЗО номер 1. По інформації там умови краще, ніж в Донецькому СІЗО, але ж ми всі розуміємо, що це полон, що це утримання, що це заключення, що це обмеження. В мене ціль номер 1 – це повернути його додому, його і інших хлопців і дівчат.
Що найперше зробите, коли він повернеться додому?
Я дуже сумую за ним. Ну і буду відгодовувати. Я професійний кулінар, то я не дам йому можливості бути таким худим і виглядати не дуже. Ну, будемо розмовляти, будемо планувати, дивитись фільми, які ми планували подивитись. Будемо реабілітовувати його любов'ю своєю.
То небо кропить, дощ іде. А на поки наша пісня ще не вмерла, поки наше сонце ще не впало, поки у грудях тихо б'ється слава Україні!